Зона, зона говорить по-русски.
Так, все.
Я тебе говорил, не урчи, пожалуйста.
Виходиш і вчиш заново українську. Всім вітаю.
Знімай!
Вітаю, вітаю, вітаю.
Ёпарасоте, ты что, я без тобой все, труба.
Да, будь ласка.
Я два місяці. Вітаю, пробачте, я вже за всіма обіймаю. Привіт. Радий тебе бачити, неймовірно. Всім вітання, хто дивиться. Вітаю, вітаю, дуже приємно. Вітаю, вітаю.
Коментарів, мабуть, не потрібно.
Від вас прийшла найперша посилочка. Я вам дуже вдячний. Привіт, друже, вітаю. Вітаю, а, вітаю.
Друже президенте!
Да, друже, привіт.
Слава тобі, Господи!
Привіт. Все, виходжу. Всім вітанечка, я тут. Я знову з вами. А, друзяки, всім величезна подяка. Ви неймовірні. А, не ламай. Вітаю.
По-русски, слышишь, по-русски начал говорить.
Вітаю всім. Вітаю.
Такой весь на мурке.
Да, було, було трошки. Всім, всім, всім. Всім величезне привітання, величезна подяка за підтримку.
На зоне говорит, что на зоне. Ну він казав, не було.
Хоча, от, знаєте, от це було, ну, дуже тривалий час, оці от два місяці, ти наче в якійсь там, я не знаю, в банці закупорений.
Да, банка.
Практично немає жодного зв'язку на майбутнє, якщо хтось потрапляє, потрібний адвокат не для того, щоб вести справу, а той, хто буде заходити, той, хто буде знаходитись, ну, максимально часто поряд. Тому що е, е, нас записали в дуже особливу національну групу і створили, примусово створили цю національну групу.
Браво! Мы особа национальная группа.
Ні, не тільки ми, не тільки ми, друзі, не тільки.
Слава.
Це як вороги народу в тридцять сьомому році, це колабораціоністи. Туди записують всіх, хто хоч слово каже проти силового режиму. Хто хоч будь-яку сторону, вони вже не дивляться, вони всіх записують під одну гребінку. Український націоналіст незрозумілий, ворог народу, колабораціоніст. Той, хто там воював десь в ДНР, ЛНР, ворог народу. І нелюдяні, наджорстокі тортури. Я коли слухав, я не вірив, що я знову опинився в цих роках. Хлопці, які заходили, вони там не засуджені судом, тільки підозри. Але їх на розтяжку голяком забивають фактично до смерті, примушують підписувати що завгодно, не здається. Кажуть, так само буде з твоїми рідними, так само буде з твоєю дружиною, з твоїми дітьми. Примушують підписувати і терміни дають, ви не повірите, дванадцять-п'ятнадцять років просто примушують. Е, дівчина не витримала, там потрапила от, е, тут, от це центральне СІЗО. Привіт, друзяко, привіт.
Е, ну, СІЗО, воно ж централ тюрма. Е, їй там адвокат казав, все нормально, все буде добре, але їй видають дванадцять років, і вона вішається просто від горя, від розуміння того, що вона не побачить, як ростуть її діти. Дуже багато вішаються. Дуже, от знаєте, от ті, хто кримінальники, звичайні кримінальники, вони не є ворогами народу, в них є якісь пом'якшення, якась можливість, можливість говорити по телефону, наприклад. Це не зовсім офіційно, але така можливість є, воно не тортурують, розумієте як? Але якщо це от е, національна група е, парій, національна група парія, то обов'язково буде наджорстоке. Е, кримінальникам кажуть, не розмовляйте з цими людьми, не давайте телефони, бо якщо ви будете їм допомагати, ми вас заб'ємо. Судді отримують наказ, усний наказ про те, якщо ви будете хоч якось дивитися на докази, хоч якось поблажливо ставитись, вас ви сядете на їх місце. Залякані судді, залякані прокуратура. Вони ніколи в цьому не зізнаються, але в них тремтять руки від розуміння того, що якщо вони не підуть на змову з режимом, не зроблять, як наказують режим, такі самі проблеми будуть і в них. Я, до речі, вдячний цим нашим друзякам з ес бе у, да, Служби безпеки У Ер Ес Ер, за цей екскурс. Це були дуже важливі два місяці, ви не повірите. Але подивитися, що це, і зрозуміти, що там менше сук, ніж тут, розумієте, це було дуже дивно. Бо ті ж самі кримінальники мені зробили екскурсію на лагерь, так званий, посилений режим. Там же на лагері перед мною вибачилися, що помилково визначили для мене надмірно жорстокий режим. Вибачилися. Це була помилка, да? Mm-hmm. Що я опинився на більш посиленому режимі. Но там переді мною вибачилися, але я бачив, як це відбувається, розумієте? Як там відносяться один до одного кримінальники, розумієте, де є розуміння порядно поступити чи непорядно. І якщо людина не робить гадські або якісь інші поступки, він буде порядним, до нього будуть ставитись з повагою, ніхто не вкраде твої речі, ніхто не буде, до, в тебе запитають з повагою, чи можна, чи можна так, чи можна так. І коли дізнаються, всім одразу кажу, не бійтеся, не треба боятися. Бо там, коли дізнаються, що ми протистоїмо режиму, це повага. Коли дізнаються, що ми правозахисники, які хочуть жити у вільному, у вільній самостійній державі, а не в незалежній українській ер ес ер, що приховують від людей, в цей самий момент змінюється відношення.
Змінюється. І вже це називається, от в нас це називається позивний, да, в них це називається навіс. І я людина, який не займається адвокатською діяльністю від того, що я допомагаю, роз'яснюю. Тепер я адвокат. Вони називають, ні, ти не Сідой. Я думав, буду використовувати оце. От знаєте, як мені С Б У подарувало, Сідой. Да. Я кажу, ну називайте мене Сідой. Ні, я кажу, це не цікаво. Ти будеш адвокат.
Конечно.
Бо вони розуміють, що вони приходять, консультуються, я розбираю їх справи і розумію, що більшість з них не розуміє правових якихось речей. Вони злочинці, можливо, але це навіть оці от і це не доводять. Вони просто кажуть, та за фактом вчинення злочину підеш і, і будеш сидіти. Він такий, ну я ж зробив, а ти з цим погодився? Ну так, я погодився. Ну да, я не будемо затягувати, бо довго чекаєте, панове. Неймовірна подяка всім вам і всім українцям, хто думали, пам'ятали, робили свою справу. Це була як перевірка для мене теж, розумієте? Бо якщо щось руйнується, коли ти уходиш, значить ти зробив щось ненадійне. Воно осипалось і все. Якщо ти здатний побудувати щось таке, що і без тебе тримається, можливо, навіть, знаєте, я би погодився би і на три роки, щоб подивитися, як воно розвивається само.
Мій ти експериментатор, ну я нахрен три роки.
Да.
Нам тут не хватає тебе.
Так. Адвокат каже, мовчи, не скажи зайвого. Я кажу, мені не потрібно вийти будь-якою ціною. Ти не розумієш, кажу. Не будь-якою ціною. Тільки якщо так, що не ображає нас, не принижує нас, не принижує нашу діяльність. Ми не робимо нічого протизаконного. Ми вимагаємо виключно того, що вже передбачено законодавством.
Пане Анатолію, ви вибачте, я не те саме.
Це норма.
Я хотів просто стати з телефоном, я думав, ти мені подзвониш, я буду як Яценюк ото.
Так, так, зараз дістану телефон, а я тобі зателефоную. У мене повні кишені телефонів, я вже від них відвик.
А в нас е, ще буде інтерв'ю, там треба
Да.
Да.
зараз пішли, те саме, все.
Пішли.
Пішли, пішли. Ярослав, веди.
Панове, всім подяка. Героям слава!
Слава!
Слава нації!
Слава!
Україна понад усе!
Нашому президенту!
Так, всім подяка.
Дяка!
Дяка. Шановне панство, шановна Україна, всім е, і одразу запитання. Відомо, що по Кузьмінчукам?
Так, відомо, перенесли.
Теж наші люди, які знаходяться за ґратами. Да, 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 да. Вітаю, вітаю, привіт. Все, я на волі. Мене забрали. Да.
Толя! Толя!
А, не знаю, мені, мені треба, мені треба зрозуміти наступні папери, як вони будуть оформлені. І як тільки я, я це сьогодні ввечері... Да, да.
Зустрілись.
Такой Александр Македонский? Виктор Федорович. Александр Македонский, Вася Хмельницкий, Дима Енакиевский, это был король.
Так, я зустрінусь. Так. Зустрінусь. Так.
И, по-моему, в Дебальцево его короновали.
Сьогодні зроблю. Я сьогодні зроблю. Декілька хвилин, я тебе наберу, добре?
Добре.
Добре.
Пошли мы, мы это самое.
А,
Пан Анатолий, пан президент.
низький уклін. Повірте, це неймовірно. Я вам дякую. Так, що?
Пойдем, мы, мы пойдем возьмем столов.
Да. Вам, вам велика подяка.
Пойдем.
Всім, хто дивиться, всім, хто слухає.
А по планам надо это сказать, где сейчас Жан, Жана надо выходить в эфир.
Ви робите дуже правильні речі, дуже важливі речі. І знаєте, ми вже вписуємо себе в історію.
Ярослав, ти з Жаном потім зробиш?
Якщо ми б цього не зробили, це б так би
Да, мы сейчас подготовим Толика, сейчас мы, ну, как бы сказать, вы же уже сняли.
А?
тягнулося до вічність, розумієте?
Вы же уже сняли?
І знімаю зараз.
Просто ніхто би не дивився всі документи, ніхто б не виконував. Неорадянський режим, терористичний режим, йому сподобалось. Вони зараз на глиняному коні, вони зараз переможці. І їх не турбує їхня репутація в світі. Головне, що вони перемагають Путіна. Але для кого? Чи для українського народу вони перемагають, чи для себе?
Потому что звонки идут, ему надо отвечать.
Ось що не пояснюється людям, що всього лише терористичний режим виборює окреме місце і не більше того.
Я, не надо снимать.
Да, да, вот это самый главный звонок.
Так. Е,
Коля, я...
зараз. І, да, я, я поговорю. Так, панове. Панство, велика подяка.
Все,
Телефон у вас будет ваш, да?
Зараз.
Телефон ваш будет в руках, да?
А, е, так, але це
Так, ну поки що все. Дивіться ще Жана Новосельцева, скоро вийдуть в ефір. Ну, до побачення.